Не знаю, коли, то знає лише Бог. Не знаю, ну то так говорять, але я думаю, що неправда, тому що ми то не можемо знати. Бути чесним, ти Бога в своє серце.
Mm, а ще що? Я щось якийсь секрет.
Щоб, щоб молитися завжди, просити Бога, щоб про, пробачення за свої гріхи, які вони зробили.
Mm, році буде.
Це неправда.
Як? Чого ти думаєш?
Бо ніхто не знає, коли буде кінець світу. У Біблії написано, що е, лише один Бог знає, коли буде кінець світу.
Ну, а якщо би кінець світу стався через дві години, чи ти готовий до цього?
Готовий. Але щоб бути готовим, потрібно кожен день служити Богу і...
То я не вірю.
Як думаєте?
То не дуже.
Да, а чого не вірите?
Тоже постійно так говорять.
Да. А якщо би кінець світу через пару годин настав, як би ви готові до цього?
Не.
Так, звичайно. Я вірю, що і знаю, що просто кінець світа, дорогі мої телеглядачі, неминучий. Тому що ніхто не знає це, навіть я не знаю таке.
А якщо би це настав кінець світу завтра, наприклад, чи готовий ти піти на небо?
На небо дуже хочу. Я не знаю.
ну, А що робиш для того, щоб ну, підготуватися?
щоб Піти на небо? Даю інтерв'ю. Не знаю, може зарахується це мені в праведність. Так, що я роблю? Что-то важное. Я и моя молодая команда что-то делаем, что-то важное очень такое.
Вася, будь серйозно.
Я серйозно.
Ну, чи попав би ти на небо, якщо би завтра кінець світу був?
На небо?
Да.
Я не знаю, може на небо так собі. Ну, в чистилище може якесь там. П'ятий контур якийсь там.
В уголочки коло воріт.
Чи віриш ти в конець світу?
Ні.
Не віриш?
Вірю.
Ну що, взагалі не віриш, що він настане?
Ну, настане лиш. Не знаю коли.
А якщо би він настав завтра?
І що?
Чи попав би ти на небо, хоч куди би ти попав? Як думаєш?
Не знаю, думаю, що ні. Ну, то лише, типа, вчені предполагають, або, ну, щоб настав конець світу, то треба, щоб то якісь, ну, люди такі сказали, а не вчені. Треба вірити в Бога, там, бути у постійному зв'язку з ним, заслужити його прощення.
Е, вірю тільки в тому випадку, якщо прийде Бог, а це, що говорять у дві тисячі дванадцятому, я не знаю, чи вірити, чи ні, усі страхаються, говорять різну фігню. І я не думаю, що буде в дві тисячі дванадцятому те, що обіцяють усі вчені, і люди, які в то вірять, я просто вірю в Бога і думаю, що він, коли він прийде, коли він захоче, тоді все буде. Ну, якщо насчет готовності, я не дуже впевнений, але хотілося б бути впевненим і хотілося б знати, що так і буде, все нормально і Треба жити кожен день, так якби це був твій останній день. Молитва, прославлення Господу, любов.
Хлопці, чи вірите ви в кінець світа?
Нет.
Ти не віриш, а ти?
Вірю.
Да. А чого ти не віриш?
Тому що не знати, то лише Бог знає, коли буде кінець світу.
Ну, або все-таки буде, да?
Буде.
Буде.
А коли? Коли, як думаєте?
Не, ми не знаємо, то тільки Бог знає.
Да, а то, що кажуть, в двадцять дванадцятому році буде.
Та то дурня вся брехня.
Не буде. дві тисячі дванадцятому.
Да, а чого, а може станеться?
Не станеться.
Не станеться.
А якщо би завтра стався
А не
А,
кінець світу?
стався.
казали, що на перше вересня буде кінець світу, і що був? Хлопці кажуть, ну все, будемо вмирати вже.
Не бо то тільки Бог, він тільки знає, коли кінець світу прийде.
А якщо би завтра стався, то
Казали на
Не
куди би ви
дві тисячі восьмий, на дві
станеться.
попали?
тисячі шостий.
Ну, друг, метеорит упав, і куди би ви попали?
В рай.
А ти?
На небо.
А чого ти так думаєш?
Та бо я, бо я віруючий.
А ти?
Нема людини безгрішної. <laughs>
Да. А що треба робити, наприклад, посвітували би іншим, щоби попасти на небо?
Е.
Помолитися, просити Бога пробачення.
Да. Покаятися.
Кінець світу?
Да.
Вірю. Так написано в Слові Божому.
А, а,
Але так, як написано в Біблії.
а то, що ти...
Не вірю.
Чого ти не віриш?
Чого не вірю? Тому що коли говориться дата, це вже мене насторожує, бо Писання каже, ніхто не знає е, кінця. Ніхто не знає, тільки Син. Ми відчуваємо, що це доста скоро, і це в будь-який момент може бути, коли Христос прийде. Але насправді мені здається, що ще Бог дає благодаті, щоб всі люди покаялися і могли прийняти.
Ну, припустимо, якщо б кінець світа завтра прийшов, як ти думаєш, де б ти був?
Завтра?
Да.
Та навіть якщо сьогодні я буду з Богом на небесах.
Да, ну, а...
Бо я не по заслугах, а тому що я вірю в Ісуса.
Світу. Ісус прийде на цю землю другий раз за своєю церквою.
А,
Дати точно ніхто не знає, коли Він буде, але я знаю точно, що Він буде.
ну, а якщо він, припустимо, завтра прийде, кінець світа, та як?
Слава Богу, слава Богу, хай приходить.
Чи ви готові до того?
Звісно, ми маємо бодрствувати і готові бути кожен день, навіть якщо сьогодні прийде. Ми чекаємо Його, і невіста чекає свого возлюбленого.
А що робити треба, щоб бути завжди готовим?
Каятися, бути настроєним на Боже Слово, перебувати в Слові, жити, бути Його письмом, жити згідно Писання. Це є ті чесноти, скажімо, бодрствування.
Амінь.